Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і ігрушка Fears to Fathom. Будемо з тобою тепер намагатися добити бляха-муха хорошу кінцівку. Нажимаємо епізод Woodbury Getaway і хтось біля двері. В нас ще є рік. Давай зразу рік подивимося. І ще мені дуже цікаво, якщо ігрушка вийде дуже. Якщо серія вийде коротко, то подивитися, якщо ми будемо соглашатися там у піцерії. От зразу подивимося без вирізання, без монтажу і того всього. Мені написали коментар. А де є той рік? Почекай, я тобі покажу, щоб ти не казав, чи я голословний, що я просто так то все говорю. Почекай, той коментар найду. Він зараз десь тут буде, тут можна від того ублюдка втікти. Зараз я тобі його покажу, чекай, не спіши. Не спіши, не кричи на мене. Зараз. Вот! Вот він! Не знаю, буде видно, не буде видно. Вот написали, описали все, як треба зробити, як треба зайти і куди що, до чого йти. Так що, ми з тобою відкриваємо двері. Відкривай двері. Ах ти пес. Ви когось виділи ззовні? Я думав, що ти ж когось побачила. Міг бути хто завгодно, або взагалі нікого. Об'яснити ситуацію. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Да, я приїхав настільки швиденько, наскільки міг. Я тобі далі розкажу, або навіть тепер розкажу. В общем, той ублюдок знаєш, де є? А я тобі скажу, той ублюдок живе там у тому підвалі, де закриті двері. Я вже мільйон теорій по тій ігрушці подивив, так далі і тому подобне. Того він там живе, він приїхав, <laughs> він просто виліз з підвалу. Я більше не переживав про нього. І що? Бля, у мене фонарика нема, прикинь. Да і хер би з тобою. Давай! Говори. До речі, де твій друг? Тим, з ким ти була раніше. Він скоро повернеться. Так, виходить, ми тут зараз одні. Виход. Що ти робиш? Ти озираєшся, собака. Ми знаємо всі, що ти ублюдок, і ти би просто так з молотком не прийшов. От саме крутое, я не знаю, чи то автор просто так хоче налякати, чи він хоче просто так всім розказати. Ах ти ж пес. Штору по типу такого приносять гості самих різних людей. Шторм. Не всі з них знають, кого потрібно триматися подальше. І? Ми маємо, коротше, втікти. В мене тут от... Опа. Опа. Не говори з ним.
Все добре? Да. Пізновато для повідомлень, не так ли? Яка тобі взагалі разниця? Це мої друзі, вони майже тут. Це так? Да, дякую, що зайшли. Зі мною все буде добре. Ви можете вернутися, якщо хочете. Ти впевнена на рахунок цього? Да, я просто перепанікувала. Можливо, мені стоїть провірити все, щоб переконатися, чи все добре. Вам потрібно піти тепер же. Що ти тепер сказала? Це мій грьобаний дім, і я піду, коли сам захочу! Нараз! Вон! Я так не думаю. Якщо хтось покине цей дім, то це буде один із нас. Бля, біжи, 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 що ж то так? А як? Що за бред? Мені от прям треба стояти на сходах, от мені сказали, що от там можна втікти. Та добре, все, давай. Зараз ми ті діалоги швиденько пропустимо і ще раз. Якщо за другим разом мені ся то не вдасть зробити, то от я прям виріжу до того моменту, допоки мені вдасться. Рік. Давай, Рік, будемо дивитися з тобою. А от у мене завтра вихідний, прикинь, і... Да, прикинь, от завтра вихідний, я не записую то наперед, сьогодні вівторок, я сподіваюся, що та серія у вівторок і вийде. Але тільки той... А як він мене догнав? Він повинен був ламати ще двері. Давай, все, заходи. І я думаю, чого би не записати хорошу кінцівку. Давай, все. Добре, я рада, що ти прийшли пояснити ситуацію, то сесе, 5-ї, 10-ї, давай далі. Все ще не відчували себе в безопасності, відкриваючи двері. Він поїхав підібрати нашу подругу. Добре. Тобто ми, виходить, даному... Да, окей. Іди, давай, іди, грій руки коло каміна, і мені потрібно нахер втікти звідси. Я просто не знаю, чи мені потрібно відписати, напевно, то от відповісти йому на то запитання, то, походу, скрипт. Да. Все, давай. Повідомлення, давай. Давай, я чекаю повідомлення, вот. Все добре, я поняв. І мені тепер треба, по ідеї, получається, от сюди стати, да? Да, мені, походу, треба... Ага, втікти я не можу наверх, окей. Все добре, да. Хто ви? Що ти зараз сказала? Коротше. Я так не думаю, окей. Так біжи скорше, біжи, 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 біжи. А як від нього втікти? А як від нього втікти? Що то за ублюдок? Він допоки ламає... Бляха, пес наглий, прикинь? Окей. Все, я поняв, я йду зараз на ютубчик дивити, як мені то пройти. Почекай, я зараз повернуся, от буквально секунду. В общем, я не знаю, я не додивився до кінця, я просто увидів одну підказочку на рахунок того. Но ми зараз Чого би й нет. <laughs> Ми зараз спрячемося, знаєш, з тобою де? Я тобі скажу, де ми з тобою спрячемося. Ми спрячемося. Вот зараз, чекай. Зараз ми відкриємо дверки, щоб у нас все було добре. Вот так от. Щоб я в паніці не пищав, не лящав і не кричав. Відкривай двері. Выход. Ладно, давай, відкриваємо двері. Заходь. Заходь, ублюдок. Ви коли когось бачили ззовні? Нет, нет, нет. Добре, пояснити ситуацію, то все. Окей. Добре, давай далі поговоримо з тобою, ублюдок. Все, давай, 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 давай поскорше. Ми твій діалог вже мільйон раз. Так. Выход. Ми вже з тобою проходили то мільйон раз. Я от не розумію, от ті помехи, що ти бачиш на екрані, я не знаю, де вони виключаються. Ну да ладно, хер би з ним. Вот, запись іде. Добре, 7 хвилин. Давай. Не дивися на мене так. Я, їй богу, я тобі так межі ті очі дам, що вони ще в тебе більше розойдуть. Давай. Давай, дивимося повідомлення. Все, добре. Все, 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 все. Да, мені прийшли повідомлення, що ти щось маєш. <laughs> Вот прев'юшечка, так і напишемо. Хороша кінцівка. Вот он. Нет, вот так мені треба стати. Вот. Хороша кінцівка. Ну, добре. Окей. Ну що то, псина? Що? Все добре, міс? Да, все прекрасно. Добре. Давай, все, пішов нахрен. Опа. Опа, закрий двері. Стій, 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 спокійно. Вот, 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 вот. Тепер тихо. Де є той кантон? Собака сутула.
Блять, Нора та єбанута, біжи скоро! Які? Біжи! Біжи, він за мною із молотком, біжить нахер найде! Ха-ха-ха. Тихо. Тихо. Все. Блять, і що я маю робити? Там дзвонять, іди підніми трубку, блять, іди візьми то на ескейп. Візьми трубку, Соня, ми пошти там напиши їй, блять, напиши, я тут прячуся, що я маю робити? Спокійно. Опа. Оп. Ага. Він уже сюди хотів лізти, гандон. Він позвонив 911. Зашибісь, зашибісь, блять, я от тебе котом нахер вершу. Прикинь, хороша кінцівка, погладь котика. Тихо, встань. Що тут є? Тут коє. Чекай, бо я забув говорити, блять. Прикинь, того гандона звідси видко. От собака сутула. Прикинь, блять.
Що я повинен робити? Там постійно то відпиши йому. Ну, з вами все добре, я тільки що закінчив говорити по телефону з другими гостями. Я позвонив у 911. І? Що я повинен догадатися сам? Бля, виключи світло. Чекай, я не хочу просрати от той момент просто. Ну от ладно, все, добре, я поняв. Нам треба забігти сюди, вийти сюди і все остальное, да? Окей. Ну от там, ну, походу, мені треба спускатися вниз. Я от серйозно не шарю, там постійно. Тут вибили двері, да? Все, бігти я не можу. Той гандон, я думаю. Тихо, спокійно. Спокійно, а де є той дятел? Та відкрий двері. Бля, кілько вам треба розказати, де вас так довго носять, чорти, господи, просто біда. 13 хвилин вийшла серія. Я розказала їм про все, що відбулося після того, як Майк пішов. Рік позвонив в поліцію. До того часу, як вони прибули, буря уже утихла. Звісно ж, цієї людини ніде не було видно. Зайдіть в підвал, там, де хтось хропів, да-да. Press any key. От в мене була думка на початку. Всю ніч я прокручувала все в голові знову і знову. Ми гадаємо, що та людина, яку ми тоді бачили, тайно жив в тому домику, коли він не використовувався, і планував ограбити нас під час нашого перебування. Но копи, похоже, рішили, що за діями цієї людини скривався більше серйозний умисел. Дії, виходящі за рамки простого пограбування. От тобі не довіряй, бляха-муха, людям із молотком, прикинь. А що ти хотів? Press any key. Рік запитав мене, як виглядала та людина, і після того більше не задавав питань. Ми гадаємо, що він знав більше, чим говорив. В кінці кінців він повністю вернув нам гроші. От тобі і хороший фінал. На минуточку, хороший, без підказок, без того всього, я би не знав, як то пройти.
Survivor. Survive through the fifth episode. Вот! <laughs> Ми з тобою змогли. Ми з тобою змогли. Добре. Добре, тепер мені цікаво, що буде, якщо. Вот! Вот тут, вот в тому підвалі, блядь, де мишка, вот там, де відкрито, де той поліцейський був, от він там жив. І там туди можна потрапити і побачити, що там буде. Да. Я тобі зараз то докажу. В принципі, в нас серійка ще 15 хвилин є, так чого би нам то не повторити ще раз. Ми зараз сховаємося туди і все добре, давай. Я от ті субтитри повинен дивитися. Ладно, почекай, я тоді зроблю вот так. Стій, де мишка? Вот. Вот. Дякую за грання Fears to Fathom. Вот, немає за що, братанчик. Роби побільше таких крутих ігор. Стоп, як мені повернутися от наверх? У мене два екрани, і там я внизу от якусь біду наробив. Не знаю, запись це продовжила. В общем, Fears to Fathom. Я тобі зараз покажу, тобі певно, що цікаво, що там за тими дверьми, а я тобі зараз покажу. Я знаю, як туди. Укриття в підвалі. От відкрився новий той епізод, ніхера. Давай. Напевно, з того моменту, як ми в підвалі, да? Да? Певно ж. Не знаю, побачимо. Давай, загружай. Якщо сразу буде треба сидіти тихо, то от я зроблю от так. А що сталося? Я от руку прикрив той, я, бляха, даже аж злякався. <laughs> Ладно, все, я поняв. Там на секундочку дійшла вот та червона чорточка, що от тут бігає, то вона там дійшла до кінця. Ладно, епізоди. Woodbury Get Back, хтось у двері, укриття в підвалі. Пішли. Я постараємося побачити, що там є, але тихо. Ще відбігти, а тепер дивися. Одним оком. Вот видиш, за що я тобі говорю? Вот сходи на той. Вот там сходи на той підвал. Окей, відкрий. Вот. Вот, ти замітив, ти побачив. Ти побачив, да? Вот, а я тобі показав. Все добре. Ладно, тепер ми ще зайдемо, подивимося, ну, от, щоб не була серійка на 17 хвилин, ми зайдемо зараз ще подивимося, знаєш на що? Ми ще подивимося один епізод. Рибалка, прятка, настольна гра. Мо піца. Піца Мо. Тут нам треба ще знайти Гомера. Мені цікаво, що буде, якщо ми скажемо тій людині окей. От прям серйозно цікаво. Бачиш, тут уже є дві кінцівки, здається, що, можливо, десь якась є третя скритна кінцівка. Я прям не знаю. Давай, їдь. Фургончик. У нас, бляха, міста не є. Напевно, що нічого цікавого не буде, так як у нас не є міста. Йоу, Харп, заціни це! Що я повинен зацінити, пес? Чекай. Ага, піца Мо. Окей, пішли.
Пішли 8-7, коротше, щось там непонятне. І от я прям повинен до того чела зайти і подивитися, що там буде. От мені прям цікаво, що якщо йому сказати: да, заходь, братанчик, ти ж знаєш, люди добрі всюди, я пішли. Це як жити в майбутньому. Я теж, все, давай, вилізти. Давай, не будемо тратити много часу. Окей. Нас нам, напоминаю, ще одна Fears to Fathom є. Все, давай. Джентльмен, алло! Можна двері відкрити мадамі, ні? Вот. То прям настоящий містер. Давай, давай замовимо щось цікаве. Я хочу всі. <laughs> Дай мені всі піци, я хочу всі. Давай. Доброго вечора, господа. Ха-ха-ха. Я Мо Сізларк. Сирна. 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 <laughs> Окей, добре, все, добре. Оплатити. 22,50. Я охерівав то у другій серії, я охеріваю тепер із того. Все добре, давай, мовчи. Виход. Пішлися. Сідай. Сідай, не соромся. Вот прекрасно. Де є той пацан? Він підходить до одного, до другого. Давай, я тебе слухаю. Я що, пустое місто? Зо мною що, не треба говорити? От собака сутула. Чекай, я може, кстати, моніторчик собі вот так підняв. Luxury, я собі вот так підняв трохи монітор. Вообще імба. Я сподіваюся, його там не... Ні, не видно. От зашибісь. Добре, давай почекаємо, допоки він наговориться там. Глибокий вдох. Давай ми з ним согласимося. Давай, йди сюди. Та що Ай. Голосове повідомлення. Friends Ева. Добре. Добре, добре, добре. Добре, все, я поняв, вона не буде. Ну давай. Прочитати повідомлення. Окей. Ти сюди до нас плануєш за столики? Я взяв дві сирні піци і третю теж. <laughs> Кожному по кусочку. Заходи сюди. От бляха пес, прикинь. Давай підходи сюди, ми зараз тут. Я приючу, я самий гостеприємний, ти не знаєш, що там даже буде. Ей! Добре, да, я тільки що побачила облом. Так. Не хочеш підійти до нас? Все. Добре, вставай, я заберу. Сиди, не спіши, я. Та я заб... Возьми, возьми. Іди геть, то моя піца, алло. Пацан, ти що, ти дурачок? Ти в курсі, що ти з ящиком, з прилавком говориш? Все добре? А, як поживаєш, дружище? Непогано, а ти? Мені настільки добре, наскільки може бути, дружище. Ви тут за піцу? Хочете взяти кусочок? Ні, просто глядаю невелику допомогу. Так, можливо, я тобі допоможу. Можливо, бо ти й поможеш, але зможеш для початку тобі взяти немного піци. Ха, може, ми пересічмося пізніше. Добре, я взяв уже піцу.
Окей. Ти мені пес не взяв піцу, да? Ну окей. Ах ти хер сутулий. Добре, ви тут. Да, все. Давай, не мішай мені мою піцу їсти три сирні піци. Раз, хавай. Окей. Де є? О, чорт, як добре це піца, я знаю. Угу. Ну окей, він іще з нами не хоче. Собака сутула не хоче з нами ще говорити, прикинь. Він просто дивиться, як ми уплітаємо піцу за обі щоки. Не дуже естетично на минуточку, так, но нічого не поробиш. Вот. Достатньо расточительно не їсти її, так не думаєш? І, напевно. Ти би стала їсти кошурку від апельсина, не так ли? <laughs> Ах, ти сутулий хер. <laughs> Конечно, я їх їм по два рази на день. <laughs> Не переживай. <laughs> Так, добре. Давай, де є той собак? Ну, підійди до нас уже по... Вот. Привіт, дорогі друзі. Привіт. Я бачив, як ви під'їхали на старенькому красавці грузовикові. Це правда. Не хочу бути занозою або типа того, але я сам направляюся вдоль дороги. Здається, ми їхали в одному напрямку. Ви не хоч не проти, якщо... Куди ви направляєтеся? Добре. Я направляюсь туди, дорога веде мене. Я знаю щось по типу приключенця, просто направляюсь по тропам і ізучаю ту. Да, можете їхати з нами. Почекайте секунду, ну ясно, ясно. Тобі не здається, що нам потрібно це обсудити? Звісно, запригай. Я не впевнений на рахунок цього, чи є в нас свободне місце. Тільки, вибачте, я не подумала про це, коли согласилась. Звісно, ви можете знайти немного міста для мене, я можу їхати всередині. Чорт, я поїду в багажникові. Машина мого друга. Да ви повинно смієтесь над мною. Ой, все ясно. Добре, все, нічого не сталося цікавого. Нет, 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 ви направляєтесь... Ви неправильно поняли. Вибачте, я просто замерз і змучився. Да, дякую. Що ми повинні зробити? От я намагався, от ти бачив, я намагався. Ти серйозно? Як ти можеш дозволити незнакомцю їхати з нами? Я просто намагалась допомогти. Да, ну. Інколи допомога може привести до поганих наслідків. Добре, тату. Будемо закінчувати, а що поробиш? Я зніму свої окуляри. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.